Вітаю в нашій програмі полковнику Світ та Марку Тот.
Welcome to our program, Colonel Sviit and Mark Toth.
Be back on the show.
Дякую, що знову запросили нас, Даніелю.
Thanks for having me.
Радий спілкуватися із вами, Даніелю.
Great to be here, Daniel. Thank
Дякую.
Ukraine has hit 4 Russian strategic aviation airfields, destroying at least 13 Russian strategic nuclear-capable bombers.
Україна завдала ударів по 4 аеродромах російської стратегічної авіації. За даними НАТО, було повністю знищено 13 російських стратегічних бомбардувальників, зокрема й ті літаки, які здатні нести ядерну зброю.
I would like to begin with you, Colonel Sviit. How can you assess this military operation from a military point of view, and what are the main implications for Russian war effort and for Russian army?
Полковнику Світ, як можете оцінити результати цієї операції з військової точки зору?
Sure. Look, when you break this down by the 9 principles of war, surprise is one of those principles that Ukraine has seized upon.
Звичайно, це відповідає усім принципам війни. Україна змогла досягти ефекту несподіванки. Росія взагалі собі ніколи не могла уявити, що будь-який із цих аеродромів буде атакований дронами.
And Russia never in their wildest imagination ever envisioned either of those airfields being struck.
Українці доклали значних зусиль для створення дронів, їхнього облаштування, найму цих водіїв, розміщення вантажівок на потрібних локаціях тощо.
And the Ukrainians put forth a considerable effort to build the drones, to encase the drones, to hire the drivers and get the trucks into position.
Це дуже інноваційний підхід Служби безпеки України та Сил оборони.
The other thing that I think, as far as innovation is concerned, is we've talked about this before.
Зараз Україна чинить опір не лише на полі бою, а й у далекобійній боротьбі.
There's multiple fights in the battlefield.
Завжди краще знищити ті ракети, які ще не були запущені ворогом безпосередньо на місцях дислокації противника.
There's, of course, innovation in the deep. This was certainly the deep, but this is also certainly going after the weapon system versus simply going after the missile that strikes the country.
Ця операція СБУ є великою перемогою України та нищівним ударом по стратегічному арсеналі РФ. Деякі експерти говорять про те, що Україна начебто уразила ядерну тріаду Росії.
So a major win in being able to take out those systems. And when people try to equate those bombers with the nuclear triad, also put remind them that they didn't bomb a nuclear triad, they bombed a delivery system.
Слід розуміти, що українці не бомбардували ядерну тріаду РФ. Вони атакували літаки, які можуть бути носіями ядерної зброї.
That many of those weapon systems, those aircraft were loaded with weapons that were going to actually be used against Ukrainian cities.
Разом з тим, якраз ці літаки були носіями крилатих ракет, які були використані проти українських міст.
So surprise, ingenuity, and the ability to strike back is what is the story that we show
Україна цією операцією продемонструвала велику винахідливість, інноваційність та здатність завдавати несподіваного удару в саме серце противника.
You just mentioned about the work of Ukrainian spy agencies regarding transportation of these drones inside Russia, penetrating in Russia's security system.
Ви згадали про роботу українських спецслужб на території Росії. А про що свідчить ця операція в контексті українських розвідувальних спроможностей, навичок та тактики ведення таких бойових дій на території держави-агресора, зокрема поблизу російських аеродромів стратегічної авіації?
What does this attack indicate about Ukraine's security apparatus and Ukraine's intelligence capabilities inside Russia?
Clearly, much better than Russia anticipated, and I think probably much better than the United States and Great Britain anticipated as well.
Українські спецслужби спрацювали набагато краще, ніж очікувала Росія. Як на мене, цього не очікували також Сполучені Штати та Велика Британія.
And I say Great Britain because both of those countries were involved in training, at least to some degree, the Ukrainian intelligence apparatus.
Справа в тому, що ці країни були залучені до навчання, принаймні певною мірою, представників української розвідки.
But look, Ukraine once again has demonstrated initiative and the ability to look out beyond, just next week or the week after.
У Вашингтоні та Лондоні точно були шоковані таким масштабним успіхом українських спецслужб. Цією операцією Україна продемонструвала здатність брати ініціативу у свої руки та здійснювати довгострокове планування секретних операцій вглиб Росії.
This exercise or this operation, if I'm not mistaken, was planned out about 18 months in advance. So it's just the incredible ability for them to do that and then to actually successfully accomplish it just speaks volumes about the capabilities of the Ukrainian military and their special operations services.
Цю операцію готували 18 місяців. Це вказує на те, що українські спецслужби мають великі можливості та здатність бити по Росії всередині РФ далеко за лінією фронту.
And Mark, how do you see the main political consequences of this attack for Vladimir Putin?
Марку, а якими ви бачите основні політичні наслідки цієї атаки для диктатора Путіна?
For Putin, it was, obviously embarrassing.
Це є великим особистим приниженням для Владіміра Путіна.
This scale of attack, this complex of attack, this ingenious of an attack that struck him in the north, struck him in the east, and struck him near close to Ukraine was embarrassing on a lot of different levels.
Україна змогла уразити аеродроми далеко за лінією фронту вглиб Росії. Путін заплатить свою політичну ціну за цей провал. Крім цього, точно полетять деякі голови у повітряних силах РФ.
So politically speaking, it's going to come at a cost, probably more to the people that failed him at this point in time, given his firm grasp on Russia.
Путін дуже не любить ось такі моменти, коли він ганьбиться і відчуває себе приниженим. Саме це зараз відбувається.
But nonetheless, it's a lot of egg on his face.
Це особистий удар по іміджу Путіна, адже він завжди себе демонстрував у ролі захисника Росії.
I think the bigger political question for me so much isn't the one that was created for Putin, but the messaging that President Zelensky and his generals were sending.
Це просто смішно. Як на мене, найважливішим є те, який це меседж з боку України.
I mean, we just had a President Trump basically saying in the White House several months back that Ukraine didn't have many cards to play.
Це важливіше за приниження Путіна. Ми всі пам'ятаємо те, що кілька місяців тому президент Трамп заявив у Білому домі, що Україна начебто не має карт.
Well, these were some magnificent cards, and they were aces, every single one of them, took out these various nuclear
Разом з тим, Україна продемонструвала Трампу та всьому світу, що у неї є досить непогані карти.
capable bombers that Putin has been using to conventionally, intentionally bomb Ukrainian civilian targets, as you know, in Kiev and Lviv and across the country.
Україна не готова здаватися, вона буде боротися.
And so that messaging was huge that, hey, not only do we have cards to play, we're going to play them, and we're going to play them in a big way, in a loud way, in a way that the whole world was able to see.
Ось ця атака точно підтверджує цей меседж з боку України. Це нагадує мені те, що робив Вінстон Черчилль у 1940 році.
It somewhat reminds me of the same kind of messaging that Winston Churchill did in 1940.
Йдеться про атаку на Мерс-ель-Кебір. Тоді Черчилль наказав атакувати французький флот, аби він не перейшов під контроль нацистів.
If you think back to Mers El Kebir, the port in Algeria, where Churchill decided to bomb the French fleet as a sign to say, hey, our country is in this fight, we're going to remain in this fight, and we're going to do whatever it takes in order for us to win.
Тоді це теж стало своєрідним меседжем про те, що Велика Британія досі залишається у боротьбі та готова чинити опір. Зеленський та його генерали щойно надіслали світові такий самий меседж.
And Zelensky and his generals in your country just sent that same message. And I think it was one that was needed.
Це точно було необхідно.
It's one that even Trump, according to certain reports, admitted to his colleagues that he admired, that the chutzpah that Ukraine displayed was noteworthy.
До речі, цією атакою навіть Дональд Трамп захоплюється. Він відзначив ту зухвалість, яку проявила Україна під час атаки.
And I think it sent the American people that, look, Ukraine's not just in this to get something from the U.S.
За даними деяких видань, він висловлював захоплення цією атакою під час спілкування зі своїми радниками.
It's willing to take this fight when it has a chance to the Russians itself.
Я впевнений, що це наштовхнуло американський народ на думку, що Україна не лише хоче отримувати допомогу з боку США, але готова продовжувати боротьбу самотужки, якщо буде потрібно.
So in my mind, the political messaging in terms of how it damages Putin was probably more in the loss of face here in the United States that Putin had, and just how ridiculously weak Russia appeared to Americans, and Ukraine being able to hit these various targets, not just from a distance, but the ingenuity of how they did it, smuggling in drones, hitting warehouses, positioning those trucks, the cargo trucks that were used to launch them.
Це великий удар по іміджу Путіна та його наративах на Заході. Сили оборони змогли провести ці дрони на батьківщину Путіна, вглиб Росії та підірвати ядерну тріаду Кремля.
All of that is just big egg on his face.
Відтепер Путін виглядає значно слабшим, зокрема для американської аудиторії.
And Putin lost a lot of standing in terms of how people viewed him here. He just looks weaker here in the U.S., gladly so.
And John, do you think this attack changed the course of this war right now?
Джона, чи вважаєте ви, що ця атака може дійсно змінити хід цієї війни?
Puts Russia on the heels because, quite frankly, they don't know what's coming next.
Це ставить Росію у вразливе становище, адже вони не знають, що буде далі.
And they saw what was coming next. But the very next day, Ukraine went after the Kerch Bridge again.
Вони не знають того, які операції Україна планує та готова реалізувати.
This time with underwater demolition teams that set up explosives along the coast.
Як відомо, вже наступного дня Україна знову зайнялася питанням Керченського моста.
It weakened the structure, obviously not destroying the structure, and traffic was resumed within about five hours.
Його уразили за допомогою підводних команд з підриву, які встановили вибухівку вздовж опор.
Vehicular traffic, I'm not sure about the rail traffic yet.
Вони послабили конструкцію моста.
But Russia just simply doesn't know what's coming next.
Рух транспорту було відновлено приблизно протягом 5 годин.
And that's the beauty of surprise. So now Russia has to defend everything all the time, everywhere.
Разом з тим, тепер Росія просто не знає, що буде далі. Саме в цьому полягає основна перевага ефекту несподіванки.
And if you're the FSB or if you're a member of the Air Defense Network that's responsible for securing Russia as a whole, and particularly their oil refineries, their military bases, their government facilities, it's going to be a very long summer for you because I suspect we're going to see much more.
Тепер Росії доводиться захищати все постійно і всюди. Я впевнений, що це літо буде дуже тяжким для росіян, співробітників ФСБ, російських військових, їх генералітету та особисто для Путіна.
And we already have between 6 and 9 June, we've seen deep strikes within the Russian interior going after production facilities, oil refineries, airfields, supply depots.
За останній місяць було завдано дуже багато ударів по об'єктах вглиб Росії. Йдеться про виробничі об'єкти, нафтопереробні заводи, аеродроми, склади озброєння тощо.
And we've also seen them going after plants that produce guidance and stabilization systems,
Це літо буде дуже складним для росіян. Збройні сили України будуть і надалі бити по Росії, а спецслужби України будуть проводити блискучі операції, аби й надалі підривати здатність Росії вести цю агресивну і незаконну війну проти України.
anti-jamming components that go inside their missiles. So it is consistent, and they continue to deliver those types of fires. So no, it's going to be a long summer in Russia.
And John, if Ukraine continues to conduct such attacks deep inside Russia, targeting Russia's strategic aviation airfields and other military capabilities, would this help Ukraine to turn the tide in this war on its own favor?
Якщо Україна буде продовжувати ці атаки вглиб території Росії та знищувати решту російської стратегічної авіації, чи зможе Україна таким чином змінити хід цієї війни на свою користь та переломити ситуацію на полі бою?
Well, again, this is the fight of the deep fight, not necessarily the interdiction fight or the close fight.
Це далекобійна боротьба. Україна все ще дуже завзято бореться в ближньому бою, але вони все ще поступаються територією росіянам.
So Ukraine's still fighting very tenaciously in the close fight, but they still give terrain to the Russian aggressor, and they're unable to stop that because this whole force just continues to come into Ukraine.
Збройні сили України не в змозі повністю це зупинити, адже росіяни перекидають нові сили на полі бою.
That interdiction fight is critical.
Саме тому далекобійна боротьба та удари по Росії є критично важливими.
But their ability to push Russian bombers even further back provides them a little more security as far as from ballistic missiles and cruise missiles, but they still have the same threat concerning drones.
Операція «Павутина» змогла обмежити здатність росіян запускати ракети по Україні. Проте в них досі є багато дронів.
And we saw again last night upwards to 500 drones being fired into the interior of Ukraine, primarily against civilian targets in the Kyiv region.
Нещодавно вони запустили понад 500 безпілотників, переважно по цивільних цілях у Київській області. Поки Захід не закриє небо над Україною, дрони та ракети будуть і надалі уражати цивільні об'єкти.
So until they're able to, they being Ukraine with the assistance of the West, establish some sort of defensive perimeter, if you will, against the drone activity.
ЗСУ завдали ударів по виробничих об'єктах, де виготовляють дрони, але кількість дронів, що запускаються по Україні, не зменшилася за останній тиждень.
Now, they have struck drone production facilities, but the number of drones that are being fired into Ukraine have not been diminished over the past week.
Росіяни запускають від 400 до 500 дронів за ніч.
There have been 400 to 500 a night.
Ось чому слід знищувати пускові майданчики та об'єкти інфраструктури, які виготовляють ці дрони.
So that's the fight. They have to stop that bleeding. And what they really need, in addition to their ability to strike those facilities deep, they need that no-fly zone.
Насправді також потрібна безпольотна зона. Слід створити щось подібне до інтегрованої системи протиповітряної оборони, яку має Ізраїль завдяки західним союзникам.
They need something similar to the integrated air defense system that we saw Israel put forth in April and October of last year that defeated the Iranian ballistic missiles and drone strikes against them.
Захід мусить закрити небо над Україною.
And Mark, let's cover also political implications of this attack on the thinking of the US President Donald Trump, who has been confident that Ukraine doesn't have the cards.
Обговорімо також політичні аспекти цієї атаки України по російській стратегічній авіації. Чи може ця успішна операція щось змінити у Вашингтоні, змінити стратегію США щодо війни в Україні?
Do you feel that this attack could change something in Washington?
Що думаєте про це, Марку?
That's the hope, right? That it does start to change Trump's mind.
Є надія, що це почне змінювати думку та позицію Дональда Трампа.
I think Trump very much is someone that wants to get past this war in Ukraine for all the wrong reasons.
Я думаю, що Трамп дуже хоче завершити цю війну в Україні, але за будь-яку ціну.
Doesn't understand the value of winning it. Ukraine does, thankfully. People like Secretary General of the NATO, Mark Rutte, gets it as well.
Він не розуміє цінності перемоги України у цій війні.
So from that standpoint, I think it's a good thing that the timing of this for Ukraine to have done it was smart and it was well timed.
Україна це прекрасно розуміє, та такі люди, як от генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Україна провела цю операцію дуже розумно і вчасно.
In terms of whether it changed Trump's long term, it's hard to know.
Щодо того, чи змінить це політику Трампа, важко сказати.
This is a man who's very transactional in his thinking. His approach to managing the war in Ukraine has been one of wanting to get it over more than it has been one to winning it.
Він дуже транзакційно мислить. Його підхід до війни в Україні полягав радше в бажанні закінчити її будь-якою ціною, а не забезпечити перемогу України.
But maybe this changes. Maybe this changes his thinking. Time will tell. But again, I think the more that Ukraine can continue to do these kind of operations, to take this kind of bite that embarrasses Putin personally, that's a good thing.
Можливо, він змінить свою позицію, але лише час це покаже. Чим більше таких операцій Україна буде проводити, тим буде краще. У такому випадку Путін і Трамп будуть бачити, що Київ насправді має силу та серйозні карти.
Because if you step back and look at the pushback that was first received by Ukraine over this, it was somehow by the Russians, the ones messaging this, it was somehow that Ukraine was attacking them part of the nuclear triad.
До речі, російські державні канали почали поширювати меседжі про те, що ЗСУ начебто знищили ядерну тріаду РФ, і тому Москва мусить потужно відповісти.
So they told you that it hurt and that Russia needed some kind of excuse, some kind of posturing to say, hey, this is unacceptable on multiple levels.
Ми бачили цю потужну відповідь.
So I found that interesting that that pushback was so hard that they were admitting in effect that it was damaging to part of their nuclear triad.
Це лише те, що росіяни й раніше робили. Саме тому Путін та його команда в Кремлі усвідомили, що це шкідливий меседж, який вони поширюють.
Now, obviously, that was BS. We all know that. These are the same weapons that, as a multi-purpose weapon, they've also been used to deliver conventional attacks against Ukraine and Ukrainian civilians across the country.
А вони не можуть відповісти на цю атаку асиметрично. Тому вони вже припинили говорити про послаблення Росії на ядерному рівні.
So it was nonsense, but I think it's indicative of that Putin and his team at the Kremlin realized this was damaging messaging to be getting out.
Вони також бояться виглядати слабкими в очах американців та США.
It makes Russia looks weak at a nuclear level. And I think they're concerned about how that may play in Washington, D.C., and how that may play in terms of what Trump sees of them.
Це є одним з найкращих результатів операції, демонстрація вразливих місць та слабкості Путіна для всього світу.
So it's a good start.
Я сподіваюся, що Україна продовжить в тому ж дусі.
I hope that Ukraine keeps it up. There's plenty of other opportunities out there, be it the Kerch Bridge or other ones that I just mentioned before, just in terms of keeping them thinking, wondering, is that truck going down a Russian road, an Ukrainian truck, or is it really a Russian truck?
Є багато інших можливостей для проведення операцій. Ось, наприклад, Керченський міст. Цікаво, чи туди доїдуть українські вантажівки. Україна має продовжувати в тому ж дусі, тоді США зрозуміють, хто дійсно має серйозні карти у цій війні.
So lots of good things could come out of this, and a lot of good political messaging that yet could be delivered in Washington, but Ukraine's got to keep it up.
It is also interesting that US President Donald Trump held a phone call with Vladimir Putin days after this attack on Russian strategic aviation.
Цікаво, що президент США Дональд Трамп провів телефонну розмову із Путіним зразу після цієї атаки України по російській стратегічній авіації, однак він навіть не намагався відмовити Путіна від удару у відповідь.
However, it seems like he didn't try to discourage Putin from retaliating to this attack. What is your assessment of the recent conversations between Trump and Putin?
Як можете оцінити результати цієї розмови між Путіним та Трампом?
Yeah, Yeah, I think, and I'm going to let John defer to this in a second here, defer to John because he's dug into this a little more deeply than I have.
Впевнений, що Джон має що розповісти нам щодо цього питання.
But I think on the surface, Trump is still trying to find a path forward with Putin and is trying to ratchet down tensions as opposed to increase them.
Як на мене, Трамп досі намагається домовитися із Путіним і знизити будь-яку напруженість, а не посилити її.
Completely wrong in doing that.
Я вважаю, що абсолютно неправильно це робити.
It makes no sense. From a military standpoint, from a negotiating standpoint, it's kind of absurd that Trump's doing this, yet he still does.
Це не має будь-якого сенсу з військової та політичної точок зору. Це є повним абсурдом, але Трамп дійсно займається умиротворенням Путіна.
John, you probably have a better appreciation of this from a military standpoint.
Джоне, ти точно зможеш відповісти на це запитання з військової точки зору.
So I'm going to punt it to you. I wasn't sure who was asking this to answer this.
Звичайно, Джоне, передаю вам слово.
You could probably tell <laughs> as we both had that pregnant pause. No, look, the optic that the president would call Putin seemed as though it was more conciliatory than it was, hey, you just saw what they're able to do.
Як на мене, Трамп дійсно займається умиротворенням Путіна. Трамп не сказав Путіну: "Владіміре, ти щойно побачив, на що українці здатні. Можливо, тобі варто обдумати свої кроки та подумати про щось інше".
Maybe you should consider doing something else. He didn't say that in his post on Truth Social.
Трамп не сказав це Путіну та не зробив такої заяви.
What he said was he spoke to him, and then he also came back and said that Russia's going to retaliate.
Він просто вислухав Путіна і сказав, що Росія збирається завдати удару у відповідь.
And from my perspective, we just wrote about this in the Kyiv Post this week, so I'm not even saying any more.
Він просто констатував це як факт, і все. Як на мене, це мовчазна згода на удар Росії по Україні.
But that messaging, more or less,
Багато хто саме так це сприйняв. Ба більше, Кремль інтерпретував це саме так, що Трамп дав згоду на удар по Україні.
without responding to it, it more or less gave tacit approval for Putin. And I think that's the way the Kremlin interpreted that, is that they could respond. Now, what they responded, and they say they retaliated against civilian targets.
Росіяни відповіли крилатими ракетами, балістичними ракетами та ударами безпілотників по цілях в Україні.
They responded with cruise missiles, ballistic missiles, and drone strikes against targets within Ukraine.
Я не впевнений, що це була саме та відповідь, бо це була тактика, яку вони використовували протягом 3 років.
But I'm not necessarily sure that's the response, because that has been the tactic that they have used for the better part of 3 years. It's just more of the same, okay? But it is a bad optic when you call them and you don't call Ukraine.
Разом з тим, Трамп допустився серйозної помилки, адже навіть не спробував відмовити Путіна від ударів по Україні.
And there's no indication that the president called Ukraine to say, congratulations, great strike, we can build upon that. He didn't use that telephone call to tell Putin, hey, you're in a bad spot.
Він не спробував переконати Путіна змінити свою стратегію через знищення стратегічної авіації.
Maybe you should consider coming to the negotiation table because Ukraine has great capability than you've given them.
Він просто констатував як факт те, що Росія вдарить у відповідь, і все.
No, what he said was afterwards is that Russia is probably going to retaliate and it's not going to be pretty.
Трамп просто зайняв позицію глядача, який лише спостерігає за всім і нічого не робить, бо не хоче псувати своїх відносин із диктатором.
And the optics that come from that messaging and putting it on Truth Social to people, certainly, I think in one case demonstrates that he is still working this deal with Putin that he wants to get done.
Ба більше, Трамп не зателефонував президенту України і не сказав, що він захоплюється цією операцією. Це вказує на те, що Трамп ще працює над цією угодою з Путіним, яку він хоче укласти.
And he's trying to separate himself from 141 days of failed ceasefire negotiations that his team in Washington, D.C.
Ба більше, він намагається відмежуватись від провалу на цих перемовинах, адже його суперкоманда не змогла досягти будь-яких результатів.
has not been able to accomplish. So he's taking the role of disinterested third party that watches.
На щастя, Європа посилює допомогу Україні.
Fortunately, Europe has stood up, and Europe continues to stand up. We just saw that Germany has provided 10 IRIS air defense systems to counter the cruise, ballistic, and Hypersonic missiles.
Німеччина надала 10 систем ППО «Айріс-Т» Києву для протидії крилатим, балістичним та гіперзвуковим ракетам.
And we're also seeing reports that have now been disputed that at least Israel has provided some additional Patriot capability, which would bring the numbers up to 8.
У пресі є повідомлення про те, що принаймні Ізраїль надав деякі додаткові системи «Петріот» Україні. Отже, союзники продовжують допомогу Україні, але результати розмов Трампа із Путіним є жахливими.
So there's pluses and minuses, but from a White House perspective, I think the optics are bad with the phone call.
And Mark, what is your assessment of this call between Trump and Putin, and also other statement?
Обговорімо свіжі заяви президента США Дональда Трампа. Він порівняв Україну та Росію з двома дітьми, які б'ються на дитячому майданчику.
Trump compared Russia with Ukraine as the two fighting child, and also he said that Ukraine also provoked Russian retaliation on this
Також він говорить про те, що Україна начебто спровокувала удари Росії по своїй території цією операцією з російською стратегічною авіацією. Як можете прокоментувати ці заяви?
matter. What is your reaction to this?
Yeah, I think what we're seeing here still is, as John was mentioning, for the different reasons, Trump is still trying to get to a negotiated settlement in Ukraine, his way, right?
Як про це зазначав Джон, Трамп все ще намагається досягти мирного врегулювання в Україні шляхом проведення переговорів.
And it's not a way that, in my mind, is a good one.
Це не той шлях, який, на мою думку, є хорошим, тому що на даний момент, з точки зору геополітики, йдеться не лише про Україну.
Because at this point in time, in terms of looking at this geopolitically, this is bigger than just Ukraine, something that John and I, a point we've made on your program many, many times.
Те, що відбулося із Україною, точно станеться і з іншими країнами Європи, Польщею чи країнами Балтії.
This is something that's going to be coming to Eastern Europe, whether it's to Poland, the Baltic states, et cetera.
Існує реальна загроза нападу Росії на НАТО протягом наступних років.
There's a bigger threat here that's at play that really needs to be addressed. And Trump's not getting to that. He's simply trying to end the conflict as he sees it now.
Трамп просто намагається покласти край конфлікту за будь-яку ціну, але він не усвідомлює наслідки поганої угоди для безпеки Європи.
And his motives are good. Maybe he generally wants to see the killing stop on both sides, seeing young men and women die.
Можливо, у Трампа дійсно добрі мотиви.
Needlessly, I get that at one level. But he's not having at this point in time, at least he doesn't understand from a geopolitical standpoint, the overall threat that Putin represents.
Можливо, він загалом хоче, щоб убивства припинилися з обох сторін, щоб більше не гинули молоді чоловіки та жінки.
And I think he still thinks that he can sweet talk him, if you will, into ending this war against Ukraine, not realizing that in doing so, he's really just in effect setting up Putin, if he does get to a ceasefire or if he does get to some kind of temporary peace agreement between Ukraine and Russia, that he's just setting Putin up to do this all over again and to expand it on the scale that would include the rest of Eastern Europe at some point in time.
Звісно, я розумію це на певному рівні. Разом з тим, він не розуміє, принаймні з геополітичної точки зору, загальної загрози, яку становить Путін. Я думаю, що Трамп досі думає, що може вмовити Путіна припинити цю війну проти України. Таким чином, Трамп просто провокує Путіна на повторну агресію. Якщо Трамп досягне припинення вогню або якоїсь тимчасової мирної угоди між Україною та Росією, то він просто спровокує Путіна на агресію проти решти держав Східної Європи.
I mean, and you don't have to take my word for that. You don't take John's word for that. I mean, we can look to what Russian officials are saying. They've threatened Transnistria and Moldova. They've threatened actions with respect to Moldova itself. They threatened just lately, I think their foreign minister was saying that, look, we want NATO forces out of the Baltic states as a precursor to us even discussing a comprehensive peace agreement in Ukraine.
Можете не вірити мені чи Джону на слово, але послухайте те, про що говорять російські чиновники. Вони погрожували Придністров'ю та Молдові.
So the push of the fact is there.
Вони погрожували діями щодо самої Молдови.
It's there for Trump to see it. Why he's not seeing that is disconcerting to me, from a geopolitical standpoint.
Їх міністр закордонних справ сказав, що сили НАТО мають вийти з країн Балтії.
But hopefully those around him are starting to get that messaging.
Чому Трамп цього не бачить?
I think Trump is just being Trump, where he's trying to will something into a result, but I don't think it's going to work here.
Я сподіваюся, що його оточення принаймні почне все це розуміти.
Putin is out playing a very different game, and it's simply time that Trump wakes up to that fact.
Путін грає зовсім в іншу гру. Трампу просто час усвідомити цей факт.
За даними видання The Wall Street Journal, адміністрація Трампа зв'язалася із офісом сенатора Ліндзі Грема, аби послабити норми законопроекту про введення санкцій відносно Росії, який зараз розглядається в американському Сенаті.
And also, according to the Wall Street Journal, Trump's office is trying to weaken a bill which is in the Senate on sanctions against Russia. Do you believe that Trump would ever impose sanctions on Russian economy or support this bill which is being introduced by Senators Lindsey Graham and Richard Blumenthal?
Чи вірите ви в те, що адміністрація Трампа коли-небудь ухвалить рішення про накладення жорсткіших санкцій на російську економіку?
Думаю, що так, Даніелю.
Simply put, Daniel, yes. I think he will get to that point in time where he will sanction, because he's not going to have much of a choice.
Я думаю, що Трамп дійде до того моменту, коли у нього не буде особливого вибору, окрім як погодитися на це.
Anything else that he's been trying to date hasn't worked.
Все, що він намагався робити, просто не спрацювало.
The only thing that's been effective in getting Putin to take any kind of pause, frankly, has been Ukraine taking the war to his conventional bomber bases, near Murmansk, near Finland, and in Eastern Europe, as we talked about.
Єдине, що, чесно кажучи, ефективно змусило Путіна ще раз обдумати свої дії, це те, що Україна перенесла війну на бази бомбардувальників поблизу Мурманська, поблизу Фінляндії та у Східній Європі, як ми вже про це говорили.
So I do think there's political support in Washington, D.C.
Як на мене, у Вашингтоні є підтримка санкцій проти Росії.
It's increasing.
Про це говорять сенатори.
It's vocal. It's becoming unified.
Конгресмени вимагають санкцій проти Росії.
It's saying, look, let's sanction Russia.
Це підтримують як у Палаті представників, так і в Сенаті.
Let's get it to there. You're seeing that throughout the Republican caucuses on both the House and the Senate side.
Звісно, найбільш важливою є думка Сенату США, адже цей орган відповідає за зовнішню політику.
It's more important on the Senate side, obviously, because it's a foreign policy matter. So I do think that we could get there.
Я думаю, що ми можемо цього досягти.
Is Trump there yet? I don't think so, unfortunately.
Політичний тиск на Трампа точно зростає.
But the political pressure is growing on him within his own party to do that.
Джоне, а що ти думаєш про це?
John, your thoughts?
Sure, John, you can this.
Звісно, Джоне, що можете про це сказати нам?
I think he doesn't want to do sanctions because he knows that if he imposes sanctions, he's going to lose Putin.
Я думаю, що Трамп насправді не хоче запроваджувати санкції, бо знає, якщо він їх запровадить, то погіршить свої відносини із Путіним.
Okay. I think the senator has, what I've been told, 80 votes.
В Сенаті вже є 80 голосів за цей документ.
Eventually, they're going to vote on it.
Зрештою, вони проголосують за це.
The president doesn't want it to be voted upon, but I think they're going to get to a point where they are veto-proof and they'll push the legislation through regardless, because there's a lot of pressure coming from the Republican side now to do something about Putin.
Президент цього не хоче, але сенатори можуть обійти вето Трампа і проштовхнути законопроєкт у будь-якому разі, бо з боку республіканців зараз чиниться великий тиск на Трампа. Вони відчувають, що санкції – це перший крок.
And they feel as though that sanctions is the first step.
Тож побачимо, що буде далі.
So we'll see.
Я просто не думаю, що президент зараз готовий самостійно ввести санкції проти Путіна, адже тоді росіяни можуть вийти з переговорів.
I just don't think that the president's prepared right now, because he knows if he does sanctions that Putin's going to withdraw from whatever deals that they've been discussing.
Дякую полковнику Світ та Марку Тот за ваш час і підтримку України.
Thank you, Colonel Sweet and Mark Toth, for your time and for your insightful answers, and glory to Ukraine.
Слава Україні!
Дякую, Даніелю.
Hey, thank you, Daniel.
Thank you, Daniel. I appreciate it.
Дякую за запрошення.
Thank you.